Літні канікули – найбільш очікуване свято школярів. Але не всі мають змогу поїхати на море-океан. І пришкільні табори Приірпіння стають у нагоді.
Всі пришкільні табори завжди були безкоштовними, вони фінансуються за рахунок міської ради. В минулому році в нас було двісті п'ятдесят дітей, в цьому році ми збільшили чисельність до трьохсот шістдесяти дітей. Я думаю, що попит, попит є, попит є серед батьків, попит є серед дітей.
Відпочивають у таборі переважно пільгові категорії дітей середнього шкільного віку. Три магічні тижні, в які школа перетворюється на будинок відпочинку.
Завдяки багатокомпонентній програмі діти зранку збираються на зарядку, сніданок, після того, як зазвичай екскурсії в міську бібліотеку, в кінотеатр, в історико-краєзнавчий музей, також в міські парки, які цього року гарно розбудували.
Що тобі подобається найбільше в таборі?
Те, що тут грають на вулиці.
Де краще, в таборі чи в школі?
Мені в таборі.
А чим краще?
Тим, що ми ходимо в кінотеатри, в музеї, в парки.
Ми з друзями гуляли в парку Правика.
Що гуляли?
З качелі пригали.
Це ж небезпечно плигати з качелі.
Мені це подобається.
Нам несподівано сказали, що ми будемо ходити на кіно.
Окрім ігор і прогулянок, у таборі непомітно продовжується навчання. Приємне доповнюється корисним.
В цьому році цікава форма – це форма пришкільного табору як мовний табір, де волонтери з західних країн займаються не тільки з дітьми виховною роботою, а й вдосконаленням іноземної мови. Я думаю, що якщо цей досвід в цьому році буде позитивний і мати свій результат, в наступному році кількість мовних таборів в нашому регіоні буде збільшена.
Василь Чернявський, Павло Лозовий, Ірпінь ТБ.